Зараз п'ять швидких правил, які реально зменшують сервіс і покращують е, фільтрацію вашого пруда. Перший пункт — це е, префільтрація перед біофільтром. Чим вона краще, тим е, рідше ви будете його чистити, звертатись або навіть взагалі не чистити, якщо у вас ідеальна фільтрація води, е, яку ви подаєте в ваш біофільтр. Друге — це рівномірна подача. Е, ви повинні розуміти, що е, якщо у вас є об'єм гравію, чим рівномірніше проходить через нього вода зверху або знизу, тим е, якісніша буде очистка. Наприклад, якщо у вас е, зона біофільтрації два метри, ви положите туди одну дренажну трубу, чуда не стане. Вода буде проходити конусом, у вас будуть мертві зони, і е, ваш біофільтр буде працювати не повністю. Мало того, ці мертві зони, там будуть происходити небажані процеси анаеробні, які погіршать ситуацію в вашому пруду. Третій — це аерація. Ви туди подаєте вже або аеровану воду, або у вас аерація в пруду, або ви аеруєте вже е, сам ваш біофільтр. До, е, робите свою систему з трубами і там його аеруєте. Є декілька варіантів, скажімо так, можна в це колись углибитися, я пишіть про це в коментарях. Е, як приклад, ви знаєте, що часто люди кидають великі аератори в естественні озера, е, озера, в яких немає гідроізоляції. Одна з причин, щоб зменшити осад на дні. Тобто е, гарно аерована вода, вона зменшує осад, вже навіть існуючий осад. Вона може, може зменшити його вдвічі, а то й більше. Четвертий пункт – це види обслуговування. Перше обслуговування – це коли у вас дрібний гравій, вам обов'язково треба спорушувати його киснем. У вас повинна бути якась система подачі кисню під дрібний гравій, щоб він спорушувався перед сервісом. Ви включаєте кисень, біоплівка збивається з каміння, потім ви відкачуєте це і промиваєте. І є в нас система з крупним гравієм, так називаємо система Wetland, як роблять американці. Це коли у вас, я вже про це казав, є знизу великий простір для седиментації, там буде осідати мусор. При цьому у вас може бути додаткова траншея, яка буде робити нижню точку, або просто одна нижня точка з насосом. Коли ви будете промивати, весь мусор буде сходити туди. Ви будете, коли вже у вас не буде там води, додатково промивати водою зверху, і вся вода буде вже з ілом стікати к насосу, і ви будете це откачувати. В залежності від нагрузки на, на ваш біофільтр, ви можете це робити раз на рік, раз на три роки. Рослини – ваш союзник. Саджайте їх окремо в окрему зону, і ці зони завжди допомагають при пікових нагрузках і більш стабілізують вашу систему. Там в рослинній зоні завжди буде розводитися зоопланктон, який допоможе фільтрації.